Чи буде хліб після складної весни? Що кажуть фермери та екологи? Правою рукою тримає лук, а стріли зубами. Історія ветерана війни. Луцьк готується до купального сезону. Відповідальна комісія ходила пляжами. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з новин війни. На Волинь прибув черговий евакуаційний потяг. Приїхав до Ковеля із Донеччини. Цього місяця із території бойових дій поїзд привозить людей уже четвертий раз. На Волинь їдуть дорослі, діти, старенькі, люди з інвалідністю. Традиційно їх зустрічають та допомагають добратися до місця розселення рятувальники, волонтери, медики, поліцейські, представники соцслужб і влади. Поромівська громада у глибокій скорботі. З фронту отримали звістку про загибель захисника, мешканця села Бортнів Володимирського району Віталія Собчука. Йому було тридцять дев'ять років. Загинув двадцять п'ятого травня під час боїв поблизу Новоандріївки Запорізької області. дванадцятий канал щиро співчуває рідним та близьким полеглого. Вічна та світла пам'ять захисникові України. Жалоба і на Горохівщині загинув захисник Віталій Магдевич із села Вільхівка. Йому було двадцять п'ять років. У квітні двадцять третього Віталій за контрактом вступив до лав Збройних сил України. Минуло трохи більше року і тепер, двадцять п'ятого травня, стало відомо, що військовий загинув під час бойового завдання на Донеччині. Про зустріч героя в громаді повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна і світла пам'ять воїнові. Луцька громада передала на передову ще один пікап. Позашляховик для виконання бойових завдань отримала новостворена сто п'ятдесят п'ята бригада. Це один із тих тринадцяти пікапів, які нещодавно купили коштом бюджету громади і зараз передають військовим частинам. Правою рукою тримає лука, стріли зубами. Ветеран війни, який на фронті втратив руку, навчився стріляти з лука ротом. І хоч має сучасний якісний протез, на заняттях його знімає, бо натягувати тятиву зубами йому куди легше. Більше у сюжеті.
Боком став. Розтяжка, розтяжка, розтяжка. Ще, ще, Сергій, ще, ще, ще. Ще. Отак ось, ще. А, красавець, блін.
Це твої, да? Ага, так.
Да.
десять, вісім, сім, десять, вісім, сім.
Так, це п'ять. Ще. Сім.
Так. Забирай.
Цього чоловіка звуть Сергієм, родом із Нововолинська, він ветеран війни.
Я військовослужбовець п'ятдесят першої бригади, я ще з чотирнадцятого року воював, мені довелося. І е, такого, в дев'ятнадцятому році в мене відкрилася фобія на зелену форму. А я її, щоб вбити, пішов на контракт. І коли я був на контракті, м- мене застала війна. Я військовослужбовець контрактної служби.
Його останній бій був на Бахмутському напрямку. Там Сергій втратив руку. Далі тривале лікування і протезування у Вашингтоні. Себто штучну кінцівку він вже має. Єдине для стрільби з лука її знімає. Простіше каже, зубами.
Попробував я. Нічого, нормально. Не так, як рукою. Надалі треба буде звернутися мені до стоматологів, щоб якусь капу придумати.
Із цим спортом Сергій познайомився під час реабілітації. Такі заняття для військовослужбовців у Луцьку проводять ще з кінця двадцять другого року.
Він е, прийшов до нас е, пізньої осені минулого року. Е, ми попробували стріляти з протезом е, лівою рукою, тому що він правша. Е, ставили е, лук на ліву руку, але протез при натягуванні лука сила була е, велика і протез складувався. Він просто не міг його втримати, тому що весь час протез складувався.
Тоді і сам Сергій, і тренер почали з'ясовувати, як стріляти з лука без протеза. Підказали робити це зубами. Правою рукою тримати лук, а натягувати стрілу і цілитись в мішень з допомогою рота.
Це є один з видів парастрільби з лука. Я думаю, що він зможе якимсь чином потренуватися гарненько і виступити на чемпіонаті України. Ми його будемо готувати на чемпіонат України по стрільбі з лука по параспорту.
Є кандидати в майстри спорту з, з, з стрільби з лука з зубами. І я маю бажання навчатися і теж вийти хоча б на міжнародний. <laughs> Ну, є бажання на міжнародний.
Ще розтяжка. Добре, добре.
дев'ять, сім, шість.
І все. Супер, забирай.
А цього чоловіка звуть Олександром. Живе в Харкові, в Луцьку на реабілітації після поранення. На фронт пішов дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Це наш був сімнадцятий батальйон окремий, суто харківський. Суто одні харківчани були.
Де, на якому напрямку боронили Україну?
Це Харків, Харків, область.
У серпні двадцять другого Олександр отримав важке поранення. Це була касетна міна, що працює на вібрацію.
Її не вгадаєш. Вона була в кущах.
От, і спрацювало. Рука і дві ноги.
Три з половиною місяці лікування, безліч операцій. Сьогодні він же може тримати лук і натягувати для запуску стріли. Щоправда, зізнається, досі складно.
Це навантажує руку, навантажує м'язи, тому це додаткова е, ерготерапія, так скажемо. Ну, тому це, да, довго не можу, але тим не менше це допомагає.
І Олександр, і Сергій – учасники відкритого чемпіонату Луцька зі стрільби з лука. З минулого року в цих змаганнях з'явилася нова категорія – військові. Здебільшого це ті, що після поранення проходять реабілітацію в Луцьку.
Стрільба з лука дуже добре допомагає в реабілітації. І вже в нас було ну, більше, напевно, ніж двісті п'ятдесят учасників, які приходять, тренуються і стріляють.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Через пожежу у Луцьку загинув молодий чоловік. Біда сталася надвечір понеділка. Рятувальникам повідомили, що у багатоповерхівці на вулиці Шота Руставелі йде дим з квартири на дев'ятому поверсі. Під час розвідки в помешканні вони знайшли чоловіка. Його винесли та передали медикам, однак старання лікарів не допомогли. Чоловіка двадцяти п'яти років врятувати, на жаль, не вдалося. З'ясували, що пожежа в квартирі виникла через коротке замикання електромережі. Фермери переймаються через цьогорічний урожай зернових та олійних культур в Україні. Яким він буде, прогнозувати не беруться, адже після заморозків у травні частина пшениці випустила порожнє колосся, а ріпак подекуди вимерз. Як перепади погоди та зміна клімату через воєнні дії вплинули на врожай, дивіться у сюжеті.
Валентина Набока працює у гідрометеоцентрі області близько сорока років. Бачила багато що, однак і сама вражена нинішньою весною. За підсумками метеорологічних спостережень на Волині, квітень і травень стали найтеплішими і найпосушливішими у рейтингу за сімдесят сім останніх весен від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
В кінець березня і початок квітня там уже був червневий режим температурний, тому люди <laughs> підхопилися швидше все посіяти і посадити.
З кінця березня було максимально тепло, і за цей час природа встигла побити аж шість температурних рекордів, аж допоки після спекотних мас із Сахари не прийшло арктичне повітря.
Надалі у нас стало надходити повітря з Арктики, що спричинило зниження температури до норми та менше. І відбулася перша хвиля заморозків, потім знову хвиля тепла.
Цього року сильні морози у квітні та травні вже суттєво зіпсували врожай овочів у багатьох районах області. Насамперед, різкі перепади температур відчули на собі жителі Старовижівщини. Руслан Хомич показує, як мороз вплинув на сою, яка була посіяна у різні періоди. І така ситуація по країні в цілому.
До мене з Павлограда дзвонили, це е, край Запоріжчини, отак, фермера. У них мороз був сильніший набагато, і у них е, колосок, якраз формувався колосок, колосок вийшов порожній, тобто в нього немає зернин, нема закладених. Е, кукурудза в них теж отримала, хтось сіяв.
Надто теплий температурний режим у квітні, як улітку, і холод вночі зіграли злий жарт із зерновими та олійними, зокрема ріпаком. Відтак розвиток рослин призупинився.
Як буде вегетація, буде притуплена, але невідомо потім, ну ясно, що врожай буде менший. Безперечно, по любій культурі, якщо неї заморозило, тобто вона або вмерла, або напівмерла. Як воно буде, буде менший врожай. Буде хтось пересіє, хтось буде менший. Але в, в нашому не було такого катастрофічного, от саме де я мешкаю, але вже Старовижівщина, там завжди зазвичай від Білорусі ближче, вони получають більше, то отримали більше мороз і більше пошкодження.
За останні шістдесят років кліматичні зміни призвели до зменшення урожайності сільськогосподарських культур в середньому на двадцять один відсоток. Завідувач кафедри екології Луцького національного технічного університету Василь Іванців пов'язує це з кількома причинами, серед них техногенна катастрофа.
На сьогоднішній день ми маємо техногенну складову. Техногенна складова – це і те, що ми викидаємо в атмосферу, і те навіть в побуті, чим ми використовуємо, яке дещо знищує і озоновий шар, яке, ну, хочемо чи не хочемо, воно впливає на клімат.
Іншим чинником, який впливає на клімат, постійні військові дії на території України. Під час вибуху усі речовини та продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу. Основні з них – вуглекислий газ і водяна пара. Вони не є токсичними, але шкідливі в контексті зміни клімату, оскільки і те, й інше є парниковими газами.
Кожен снаряд, який попав, він знищує ґрунтовий покрив, він знищує все живе, він знищує все, що там було. І відповідно, якщо ці снаряди ще попадають рядом, то це, це біда. Це вже не говорячи про ракети і все інше. Це взагалі це техногенна катастрофа.
Коли ти їдеш по лінії, по сходу взагалі їдеш, це шалена лінія, це більше тисячі кілометрів прямого зіткнення. Це вдень і в ніч гуде, тарабанить, б'є, лупить, ну і по інших містах летять ракети. Це безумовно впливає на все, на потоки висхідні, на, на душі, на все впливає. І клімат само, на клімат само собою.
І якщо війна завдає удару екології і озоновому шару, вона впливає на вирощування хліба. Відсутність достатньої кількості добрив, заміновані поля, порушені логістичні шляхи ринків збуту українського зерна призвели до зменшення площ посівів.
Два фактори. Перше, ферми мало обігових коштів для того, щоб достатньо дати добрив, і особливо азотних, для того, щоб сформувався нормальний врожай. Друге, ще погодні умови. Значить, якщо ми говоримо про те, що мої колеги позвонили і кажуть, що в них зерно без колосків, тобто воно не сформоване, то що говорити вже врожай, який буде придатний для виготовлення борошна, То ми, ну, будемо думати, що його буде менше. Це раз. Друге, його ж посіяно набагато менше.
На думку Руслана Хомича, на врожай вплине і людський фактор, адже тих, хто може повести комбайн чи трактор, тепер катастрофічно не вистачає.
Тракториста або комбайнера, будемо говорити зараз за комбайнерів. Посадити людину, яку випустять в учкомбінаті. Її просто не можна. Я кажу завжди, ним треба вродитися і розуміти, що це таке, що це. Ну, людина має мати задатки такі від природи, що вона може управляти цим.
На думку пана Руслана, невідома ситуація із картоплею, якої не вирощують в достатньому обсязі через низьку ціну на ринку, а відтак її може не вистачити і для потреб тих, хто захищає нас на фронті.
Я, напевно, не видам такої великої військової таємниці, але ми весною весь запас, який залишали, то вже роздавали не тільки по лікарнях, а безпосередньо туди на передній край, тому що в підрозділах не хватало простої, звичайної волинської картоплі, бо хлопці ж, ну це хлопці, вони хочуть зварити борщ, суп, якісь товкмачі, бо по-домашньому. То ми от цілу весну це роздавали, тому що, ну, знову ж її був брак.
Між тим, на врожай може вплинути і нестача дощу, через що страждають усі аграрії. Травень, який завершується спекою, вкотре став рекордним за мінімальною кількістю опадів. За словами синоптикині, до прикладу, дощу за цілий місяць взагалі не було у Володимирі та Шацьку.
Цей травень, я вам скажу, він <clears throat> е, теж винятковий. У нас давно таких е, синоптичних умов не було. У нас блокуючі антициклони стояли майже весь травень. Тому от на початку там трохи було дощів, е, і, і все, і травень сухий.
Дощу треба, хай не сильно зливного, а нормально. Якщо не буде знову двадцять днів дощу, можемо очікувати, що знову будуть буревії, прийде вода, прийдуть грози дуже сильні, тобто десь буде з градом вибивання, все. Це ненормально. Має бути дощик, тепло, дощик, в природі все міняється.
За прогнозами синоптиків, після спеки та відсутності дощів грози та шквали будуть на Волині вже в кінці цього тижня.
тридцять першого і першого такі вже відчутні дощі можуть бути. Після такої погоди о, у нас можуть бути грозові явища, конвективні явища грози, місцями град і підвищення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду у, у вигляді шквалів.
Уже відомий факт. Мінагрополітики України передбачає, що у цьому році обсяг зернових та олійних культур буде на вісім мільйонів тонн меншим, ніж торік. Однак і ця цифра не остаточна. Вона й далі залежить від погодних умов і людського фактору.
Лікарні, садочки, школи, все це треба кормити. А селян менше, дуже менше.
Ірина Кудря, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Рятувальники з безпілотниками моніторять торфовища. Зокрема, на Камінь-Каширщині завдяки дронам із тепловізорами перевірили місця залягання торфу. Пояснюють, така технологія дозволяє ефективно виявляти та аналізувати підземні поклади. А це працює проти пожеж. Тепловізори допомагають шукати теплові аномалії, які можуть свідчити про можливе самозаймання торфу або інші підземні процеси. Луцька влада взялася за ремонт укриття в палаці учнівської молоді. Тепер через тендер шукають будівельників. На ремонт виділили майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші збираються зробити перегородки з газобетонних блоків, поставити вентилятори, умивальники, зробити нормальні санвузли. А для цього облаштувати каналізацію та водопостачання. Справитися мають до нового навчального року. Луцьк готується до купального сезону. Спеціальна комісія від влади перевірила готовність комунальних пляжів. Оглядали місця відпочинку у Центральному парку і на Теремнівському ставку. Комунальники відзвітували, вбиральні відремонтували, розчистили верболози, усе покосили і вивезли сміття. Крім того, фахівці обробили траву від кліщів і взяли воду на аналіз. У Де Ес Ен Ес прибрали під водою і подбали про готовність матросів-рятувальників. Вони почнуть чергувати з першого червня з десятої до двадцятої години. Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!